Это вам не это.
Понятно.
Вітаю всіх. В інтернеті там віруситься одне відео, як один чоловік зробив парничок і каркас використав тот самий прутик полімерний, так? І він там показує, я прикріплю або зроблю вставочку, він показує, як цей виглядає парничок.
Мене там питали, де ти такі парнички купляєш. Ну, такі парнички я не купляв. Я зараз розповім вам. Береться така арматура композитна, шестерка. На концях це арматура 2 метра. А тут на концях по 2
Я що пропоную вам зовсім другий варіант, і мені здається, дешевше, чим там. Все рівно купляти треба, якщо ви самостійно хочете виготовити парничок, от на ту довжину, яку ви плануєте, ви все рівно будете купляти агроволокно, так? Далі бажано ж купляти хорошої щільності 50, ніж те, що продається через інтернет, там де-то 30. До чого я веду? Я роблю каркаси, ось подивіться, будь ласка, із ПВХ труби водопровідної 20. Так, і якщо ми порівняємо ось, так, то це от із тих куплених ці дуги. Ну, справа в тому, що оцей у мене парничок зроблений із повністю всіх дуги зроблені із ПВХ труби. На сюди із тих через один пускав ті старі, що куплені були. Так до чого я вам веду? До того, що мені кажеться, буде значно дешевше купити ось оцю трубу ПВХ. Так? І окремо купити, теж можу прикріпити покликання, оці колишки. Справа в тому, що ці колишки, які є і в тих, що продаються парничках, так, на цю трубу отут вона надівається з таким силою. Я зараз не можу показати, бо тримаю телефон, так? А от тут я приготував вам ось ця труба, яка йде у тих комплектах парничків. Вона тут дуже вільно себе почуває, цей колишок. І коли от ви подивитеся, то він ось тут вільно, бачите, вільно так от знімається. А у цій трубі От, подивіться, він знімається разом із колишком. Я прикріплю сюди теж вставочку, де показано, що вона витримує цей парничок в такому стані провітрювання, коли був потужний такий вітер. І ось що ми бачимо. Саморобний парничок, зроблений із ПВХ труби, зшитий. Він під час вітру, ви бачите, який вітер ось. Він не знімається за цих ось колишок. Ось колишок, бачите, піднімається разом із трубою, на відміну від тих, що продаються. А так я пропоную замовляти ці, зробити з труби ПВХ, так, купити колишки дешево. Я купив 40 штук за 200 гривень. І купляти бажано за такими от кліпсами. Оце воно 200 гривень йшло з цими кліпсами. Ви за допомогою цих кліпс піднімаєте, пускаєте. Ну, це все, що хотілося сказати.
А что, так можно было, что ли?